Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода», одна з перших програм нового дві тисячі сімнадцятого року. І зараз з нашим гостем спробуємо трошки спрогнозувати, чим виявиться новий рік для України. І будемо це робити з громадським політичним діячем Миколою Томенком. Вітаю вас, пане Миколо, вітаю з Новим роком.
Вітаю. Вітаю в новому році.
Ну що ж, щасливим буде для українців з політичної точки зору цей рік? Чи так важко сказати на початку січня?
Ну, я б сказав таким чином, що е, е, якщо реалістично дивитися, я думаю, що е, я не бачу якихось, так мовити, трендів, які би визначили е, гірший соціально-економічний, там, геополітичний чи якийсь там мовити, статус України, аніж у дві тисячі шістнадцятому році. Хоча є дві небезпеки, які я бачу. Це перша небезпека можливості подальшої монополізації країни. Під монополізацією я розумію, скажімо, спроба об'єднати певний медіаресурс в інтересах влади, скажімо, фінансовий чи олігархічний ресурс. Ми в шістнадцятому році бачили, скажімо, атаку влади на, на певні фінансово-політичні групування. Зараз я їх не захищаю, але факт залишається фактом.
Назвете їх.
Ну, як, як мінімум, боротьба або, так мовити, зменшення території впливу та імперії Коломойського, власне, розпочалося в шістнадцятому році. Якщо так справа піде, можливо, і в один плюс один, скажімо, співвласники, не виключаю, співвласники появляться.
Не виключається.
Багато розмов йде про сто дванадцять. Дійсно, якщо говорити про програмну політику, ну, у всякому разі, кількість нарад за участю міністрів, які в прямому ефірі транслюються на сто дванадцятому, скоро буде досягати кількості нарад, які транслювалися на першому ю ей часи Арсенія Яценюка. І виходячи з місту програмної політики, я думаю, що як мінімум співвласник або доля співвласності від держави там є. Тому що, ну, ще раз кажу, що ну, ми чітко бачимо, як змінилася програмна політика, і ну, я ніколи на своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб паркетні наради міністрів рядових транслювалися по п'ятнадцять чи по півгодини.
Ну, вони ж того ж Ляшка, я не, не такий вже зацікавлений глядач сто дванадцятого телеканалу, Ляшка постійно. Ляшко ж не, не з уряду, наприклад.
Е, ну, Ну, Ляшко зараз, да, важливий гравець в команді президента, оскільки він атакує, і Тимошенко атакує низку інших політиків і так далі. Так що він є дуже важливий і недаремно я його бачив, знаєте, у нас якщо грамоти або пістолети, або машини ви вручаєте разом з міністрами, то це тільки треба на найвищому рівні, так мовити, погодити. Да? Якщо він разом з Аваковим і Полтораком роздає нагороди, значить, очевидно, попри, да, попри всю критику під кінець року, попри всю критику, очевидно, ну, як мінімум влада вважає, що він вигідний політик і цій системі координат.
Було таке?
Тому ця монополізація може стосуватися не тільки медіа, як в історії, скажімо, з Приватом, хоча Приват для мене взагалі показовий, я, напевно, єдиний в країні, який трошки інакше дивиться на цю всю історію. Теж я дивлюсь з точки зору небезпеки.
До речі, ваша версія. Обділив себе, як кажуть росіяни, Ігор Валерійович Коломойський. Невже так просто? Він ніби так доволі тихо віддав цей банк.
Я, я думаю, що це якась складна гра, пов'язана з тим, що Приват, є Приват, є один плюс один, є Укрнафта, тобто це, це якби довга історія. Ця історія обговорювалася не перший рік, вона обговорювалася ще в часи Ложкіна, як глава адміністрації президента, він був переговорником і з боку президента, ніби з боку Коломойського, в тому числі шукали механізм, як вийти з ситуації. І, ну, це завжди це типова українська історія, коли президент вважає, що в переговорах, ну, якби він щось виграв, я думаю, що Коломойський вважає, що він теж не програв, але програв насправді український народ в тому сенсі, що коли я почув Гонтарєву, президента, всіх решта, які сказали, що так ви ж розумієте, чому ми вкладаємо державні гроші, умовно кажучи, ну, тобто наші гроші в рятування банка.
Докапіталізація так звана.
Да, тому що п'ятдесят відсотків громадян і ледь не п'ятдесят відсотків юридичних осіб і ФОПів там. А в мене питання, а навіщо ми з державного бюджету фінансуємо антимонопольний комітет? Він не знав про цю історію? Це ж його обов'язок. Ну, уявіть собі, знайдіть цивілізовану країну, де приватний банк, будь-який приватний банк мав би долю п'ятдесят там. Тобто антимонопольний мусив працювати, ес бе у мусили працювати, Держфінмоніторинг мусив працювати. Тобто всі структури влади допустили цю монополію. От я до, до монополізму повертаюся, що це найбільший ризик і небезпека, навіть не Путін. Путіна ми знаємо, що від нього очікувати, ну вже якщо таке буде страшне загострення в сімнадцятому році, вже і армія у нас більш-менш готова, і суспільство готове, і так далі. Тому ми, ми це прогнозований ризик для України. І прогнозована небезпека. Непрогнозована, така тіньова, це подальша монополізація, яка може взагалі зірвати країну, тому що, як зараз з тарифами. Ну, насправді це ж монополісти сторпедували саме таке піднесе, підняття тарифів, ніхто ж не пояснив природу тарифів.
Пане Микола, перепрошую, що вас перебиваю. От о, соціологи поцікавилися в українців за підсумками минулого шістнадцятого року, що на погляд респондентів було головною подією. Ну, на першому місці так звана АТО, насправді війна, це зрозуміло. А от на другому йде підвищення комунальних тарифів для пересічних людей.
Ну, звичайно, це, я думаю, найважливіша, найважливіша штука, оскільки, по-перше, ну, вона нечесна, несправедлива, бо, бо я жодного разу якби структуру тарифу реалістичну, аргументовану так і не почув. І оця гра, що була, пам'ятаєте, вже, вже ціни нам прийшли, і тут уряд говорить, та ні, це не чесно. Київ говорить, ні, не чесно. А потім говорить, ні, ну вже чесно, ми порахували чесно і так далі. Тобто, якщо уряд на засіданні Фактично члени уряду визнали, що вони не розуміють, як, як утворювався тариф, розумієте? Тому і суспільство відреагувало не тільки з точки зору того, що нема за що платити, а з точки зору несправедливості, бо це так само важливо. Тобто далі монополії різні можемо продовжувати, і я думаю, що це небезпека. Звичайно, геополітичний фактор треба брати до уваги. Я думаю, що рік сімнадцятий буде один з найскладніших саме в геополітичній сфері, оскільки відбувається прагматизація світу, відбувається прагматизація політиків і державних діячів європейського і західного світу. Це означає, що чи вибори у Франції, чи вибори в інших країнах будуть проводити не обов'язково проросійських людей, але дуже прагматичних людей, які скажуть, а чому ми ту Україну фінансуємо, чому ми ще когось фінансуємо, навіщо нам якісь міжнародні програми, ми теж бідуємо тут.
Так, так.
У цій системі прагматизації світу у нас захист лише один. Не на колінах повзти, чи проситися, а вибудовувати свою національну економіку, якби самим, сам, самим зміцнюватися.
А є ресурс, а є ресурс вибудовувати свою економіку.
Звичайно. На жаль, якщо проаналізувати, так теж системного аналізу бюджету на сімнадцятий рік я не прочитав нікого, якщо проаналізувати, реально я не бачу, як національна економіка буде зростати, оскільки вийшло таким чином, що в теорії нам розповідають, що дороги ми будемо будувати, економіка буде зростати, ну, опосередковано, напевно, так, але у нас з автодором це сумна історія, тобто виходить ті гроші, що заклали, там ледь не третина – це повернення кредитів попередніх, і ну, я не думаю, що фантастично зросла економіка за рахунок асфальту, значить, ще щось, хоча це теж добра справа. Але е, парадокс з цим бюджетом полягає в тому, що, на жаль, е, от підтвердилася теза всіх експертів-політиків про, ну, якби, е, не зміну цінності влади. Тобто, насправді, в ціннісній плані, в плані моралі чи етики, ця влада суттєво не, не хоч неприємно мені це сказати, як майданівцю, євромайданівцю, ментально суттєво не відрізняється від Януковича. Тобто, коли виникла історія з нічним голосуванням, от я, я ж був проти, ну, якби і попереднього нічного голосування, за що втратив мандат.
Ну тут рекордне ухвалили, коли? двадцять другого грудня чергове нічне голосування.
Да, двадцять першого грудня ухвалили, але е, які аргументи були? Давайте згадаємо.
ем ве еф, зокрема.
ем ве еф, бо вони підуть на різдвяні канікули.
Так.
І другий аргумент – місцеві бюджети треба і для казначейства, для місцевих прийняти до двадцять п'ятого грудня. І цифра двадцять п'ятого грудня звучала в аргументі для ем ве еф і для місцевих бюджетів. Нагадаю, президент підписав бюджет двадцять шостого грудня о вісімнадцятій годині тридцять одну хвилину на сайті президента, а опублікований двадцять сьомого грудня.
Ага.
У мене питання, а що це допомогло ем ве еф і місцевому бюджету? Тобто, насправді, тіньове нічне обговорення було потрібно для того, щоб, ну, якби менше знали, що там, як торгуються. До речі, я знайшов унікальне рішення, так само от критикую журналістів, розслідувачів наших, які це не побачили, що є унікальне рішення, постанова Кабінету міністрів від двадцять першого грудня. А, тобто ви праві, двадцять другого зранку прийняли, да?
Так, так, так. Так, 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 так.
двадцять першого почали, да? А вечором двадцять першого була прийнята постанова на триста п'ятдесят мільйонів, наче небагато, значить, де е, гривень, да, де депутатам, депутатам на кожний округ було виділено певну суму грошей Там, причому там унікальні речі, наприклад,
Гривень. А як це? Що це? Як це воно було оформлено? Це ж легальне рішення.
як, да, як розподіл коштів по, із фонду регіонального розвитку, ви як депутат, наприклад, який голосували за попередній бюджет і хочете голосувати, але говорять, ви ж пообіцяли, ще ж не дали це, пообіцяли за ще попередній бюджет. Значить, і ви пишете, наприклад, там, двоє дверей в школу, п'ять тисяч гривень. От такі унікальні речі навіть були.
Все розписано так? Такий кошторис?
Да, розписано, да, розписаний такий кошторис на триста п'ятдесят.
Угу. І всім без винятку депутатам, так?
Ні, ті, які голосують правильно.
А, ні, почекайте, як написано? Як це? Про...
Ні, там по районах, ну але ж ми розуміємо, ну, наприклад, ви депутат там Чернігівської області, е, на Кабміні є вона, просто ну, треба розуміти, що читати.
А! І це оприлюднила ця постанова уряду, так? Ага.
Так, якщо прочитати, тридцять мільйонів.
триста п'ятдесят мільйонів гривень.
А загально е, сума е, оцього підкупу депутатів, мажоритарників сягала трошки більше одного мільярда гривень, це попередньому бюджету, і по цьому бюджету буде така сама історія. Тому що якщо ви, наприклад, вождь там серйозний, керівник фракції, то ви вимагаєте, ну, серйозні гроші. Тобто у вас фактично імена, іменний рядок, наприклад, там шістсот мільйонів пожежні машини, ну, умовно кажучи, да?
Так, так.
Радикальні пожежні машини. Там інша, там, наприклад, ставка для відродження там, чи волі народу, значить, ставка на, на надра там, по газу і так далі. Це якби такий для монстрів, гравців.
Так.
А для дрібноти такої, як там, ну, депутат якійсь сільській місцевості, ну він же теж приходить, каже, я ж теж голосую, владу підтримую. Ну, у нього виходить десь три-чотири мільйони гривень е, на його, е, да, на рік, на його, ну, серйозніші, двадцять мільйонів вибивали.
Це на рік.
І тоді,
Причому ніхто не стежитиме, звісно, куди ці гроші насправді підуть, так? На двері ці не підуть вони.
е, ну, ну, зазвичай це підуть, тобто, умовно кажучи, це робиться дуже просто.
Чи підуть? Чи як це робиться?
Значить, ви, наприклад, е, щось пообіцяли. Але для того, щоб відремонтувати школу, ясно, що ваша фірма буде ремонтувати школу е, і так далі.
Ага.
Тому і ви школу підремонтували, і ще трошки грошей на виборчу, е, виборчі справи заробили.
Відкат.
Да. Але найважливіше, що я вам не сказав, що постанова ж двадцять першого грудня, а казначейство в Україні закінчується, закінчує працювати двадцять сьомого грудня. Тобто ви за п'ять днів мусите освоїти ці кошти. Це означає, що тільки ваша компанія, тобто це без тендеру, тільки, тільки ваша фірма, і суми чому маленькі?
Угу, угу.
Ну, щоб без тендеру. Тобто таким чином от така схема була запроваджена.
Угу.
Ну, звичайно, мене можуть скритикувати, що Томенко чіпляється, що ті триста п'ятдесят мільйонів.
Так, до речі, я зразу, пане Миколо, зауважу, що всі названі, ще, напевно, які будуть названі вами в цьому прямому ефірі Радіо, точніше, не прямому, але в ефірі Радіо Свобода особи, Петро Олексійович Порошенко, пан Гройсман, всі інші мають так само змогу в ефірі Радіо Свобода свою позицію висловити.
Можливо.
Залюбки надамо їм цю можливість, але зараз наш гість пан Микола.
Да, тому дивіться, тому я, мій підхід такий. Я вважаю, що Україна стане великою заможньою державою, якщо кожен наш громадянин буде платником податків. Тобто він буде думати як платник податків. Це наші всі гроші, це не Гройсмана мільярд, який він ділить депутатам на голосування, не Порошенка, ні там Луценка, нікого.
Як це зробити, пане Микола?
Е, ну, і журналісти, експерти, і, і ми, люди, в даному випадку, я як професор університету, очевидно, е, мусимо і освітні програми робити, пояснюємо структуру формування бюджету, використання коштів. І от, наприклад, такі таблички елементарні, як я зробив е, і там по лінії своїх сайтів рідної країни поширив, що от, значить, що в порівняльній позиції.
Ага.
От, наприклад, уряд перше місце в мене зайняв по, по, по жадібності.
За чим? Ага.
Значить, по жадібності. Точніше, не уряд, а секретаріат Кабінету міністрів.
Жадібність у чому?
Жадібність у тому, що на своє утримання секретаріат Кабінету міністрів, по моїх розрахунках, вперше в п'ятдесяти, двадцятип'ятирічній історії незалежності країни збільшив своє фінансування по попередньому року на сто тридцять відсотків. Тобто в абсолютних цифрах це плюс чотириста чотирнадцять мільйонів. Тобто більше, чим, ну, тобто в шістнадцятому році ми їх утримували за триста двадцять два мільйони, а тепер будемо утримувати ми, українці, за сімсот тридцять сім. Тобто, що змінилося?
Це які саме чиновники? Урядовці? Хто це? Хто це? Давайте точно.
Це, дивіться, це без міністерств.
Так.
Це, це приміщення е, секретаріату Кабінету міністрів, яке напроти Верховної Ради на Грушевського, де сидить прем'єр-міністр, секретаріат, ну, апарат, який обслуговує діяльність цього засідання уряду, готує і так далі.
Угу, угу.
Тобто уявіть собі, що кардинально змінилось, приміщення стоїть. Як я Лазаренко його поремонтував, так ніхто його не чіпає зовні, я маю на увазі.
Угу, угу, угу.
Да? Нічого там не змінилось, люди не змінилися, але фінансування на сто тридцять відсотків. Скажімо, от для мене теж загадка, я не знаю, що ер ен бе у, може Турчинов там день уночі працює і так далі, я бачу, прес-конференції проводить, але майже на сто відсотків з, з фінансування ер ен бе у, тобто на п'ятдесят сім мільйонів.
Так, так, так.
Ну, друзі, п'ятдесят сім мільйонів – це великі кошти, на, на мою думку, бо там сидять люди, які щось пишуть.
Ага.
Тобто я не знаю, що вони роблять.
А адміністрація президента, можливо, я не знаю.
Адміністрація президента е, е, суттєво, але не перші місця поділяє, десь, можливо, четверте, п'яте місце.
Угу.
Тобто, е, хоча теж суттєво, на сімсот двадцять вісім мільйонів разом з Державним управлінням справами збільшилося е, з минулим роком.
Порівняно з минулорічними да, даними.
Тобто, ну, але цифри тут серйозні. Тобто, було мільярд триста шістдесят вісім мільйонів, це Державне управління справи е, разом з адміністрацією президента, а зараз два мільярди дев'яносто шість мільйонів.
Так, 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 так. Пане Микола, перепрошую, багато цифр. Давайте одну ключову цифру, одну єдину назову. Разом наскільки порівняно з минулим роком більше виділено грошей, за вашими даними, на утримання адміністрації президента, ер ен бе о, приміщень Кабміну. Разом скільки?
Дивіться, я порахував, якщо не рахувати окремі міністерства, то, то візьмемо, умовно кажучи, я це називаю на керівників держави, да, їх обслуговування на дванадцять мільярдів я порахував, на, на порядка дванадцять мільярдів гривень.
Так. Так-так-так. Гривень.
Ну, це ж серйозна сума.
А скільки В В П України? Ви знаєте цифру?
Е, ну, у нас за, за доходна частина там у нас сімсот з чимось мільярдів.
Ну, от можна порівняти.
Доходна частина.
Так, пане Микола, невблаганно спливає час нашої програми. Я от наведу цитату вашого, ну, можна сказати, колишнього колеги по Верховній Раді, представника Опоблоку. От одне з питань, от зараз трошки ми відійдемо від цих теж важливих моментів. Недоторканність депутатська. Всі тут майже пропонували, варто і скасувати так чи інакше. У зв'язку з тим, що з'явилося у нас уже п'ять депутатів, включаючи Новинського, проти яких може прокуратура за дозволом Ради проводити розслідування. От думка Юрія Мірошниченка, висловлена в ефірі «Вашої Свободи».
Поки країна, яка розбудовує демократію, суспільні інститути, запобіжники, не, е, має е, інститут імунітету. Навіть в країнах Європейського Союзу він є. Він не такий, як у нас. Він стосується е, лише кримінальних злочинів і тих обставин, арешт, наприклад, коли е, зловили на місці злочину, коли це злочин проти особи і так далі. Але він існує, бо об'єктивно спокуса у влади.
Як ви зрозуміли, пан Мірошниченко проти е, з політичних міркувань.
Проти.
Як ви вважаєте, от нинішня ситуація, ви так е, різко критикуєте чинну вже владу, має залишатися депутатська недоторканність?
Звичайно, не повинно залишатися. Ну, Юрій Мирошниченко, коли був представником Януковича в Верховній Раді, він жорстко атакував і казав, що це лише середньовічні країни мають депутатську недоторканність. Ну, грубо кажучи, тобто, да, по позиції.
Ну, тепер так. Тепер сучасний досвід.
Так, так само і так само інші колеги. Значить, як змінювалася ситуація, змінювали вони, вони позицію.
Як ви вважаєте, чому Рада не йде на повне позбавлення?
Е, Ну, тому що тоді втрачається для дуже, дуже багатьох депутатів смисл. Не вклали гроші, зусилля, отримали бажаний такий депутатський мандат. Я завжди кажу, якщо ви хочете деолігархізувати Верховну Раду, заберіть депутатську недоторканність, ви як мільярдер чи навіть мільйонер якийсь нещасний, вам нема смислу вкладати п'ять мільйонів доларів чи шість в округ, якщо вас можуть заарештувати за попередню там якісь оборудки в бізнесі чи в банку. Тому я вважаю, що краще в нас трьох депутатів, п'яти депутатів несправедливо посадять, значить це несправедливо, хай посадять, це менше зло, аніж чотириста п'ятдесят депутатів можуть зловживати депутатською недоторканністю.
Несправедливо.
Більше того, це питання, яке ну не просто воно, воно двадцять років обговорюється. У нас десятки партій зайшли в Верховній Раді на вимозі депутатської недоторканності. Враховуючи те, що наступний рік, ну, мається на рік сімнадцятий, я думаю, дуже вірогідно буде роком позачергових парламентських виборів.
Буде. Про це теж трошки поговоримо.
Тому, ну, щоб хоч зняти ще одну, так би мовити, виборчу вимогу двадцятирічної давності, що ми виступаємо, як прийдемо в парламент, позбавимо.
Так, так, так. Варто втілити її на ваш погляд.
Да, треба втілити. Я думаю, що суспільство може тиснути дуже сильно. Теоретично лінія компромісу є. Мірошниченко частково правий в тій частині, що можливо взяти не скасування, а обмеження.
Ага.
Тобто обмеження полягає в тому, що якщо, значить, ви проводите мітинг на Хрещатику, то вас не можна арештувати.
Да-да. Щоб в російські вже реалії не впасти.
Да. А якщо йдеться про до, до вашу діяльність фінансову в банку перед депутатством, то не треба депутатської, депутатської згоди Верховної Ради проти масового суду відкрити справу.
Пане Миколо, чому ви вважаєте можливі цього сімнадцятого року позачергові парламентські тільки вибори, ви вважаєте?
Я вважаю, що реальність парламентська, хоча я не знімав би і можливість дочасних президентських виборів, якщо радикально ситуація в сімнадцятому році не зміниться. Дві великі лінії конфлікту, які я бачу в суспільстві. Перша ключова лінія конфлікту я, це соціальний конфлікт, тобто Ми ніколи не, не мали такого жорсткого соціального протистояння, давно вже не мали, мали, звичайно, давно не мали, між більше половиною населення України, які є в статусі бідних. Ну, ви знаєте, міжнародні інституції, Організація Об'єднаних Націй позиціонує п'ятдесят, більше п'ятдесяти відсотків.
Mm, так, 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 так. І заможні.
І, скажімо, і фантастично багатих людей, то, умовно кажучи, ну, подивіться електронні декларації, ну, я, да.
Так, так. Ще чинники, вибачте, ще вас швидше. Тому...
І я завжди кажу про те, що, ну, парадокс, найбідніша країна Європи і найбагатша влада в Європі.
Так, а ще чинники, які, на ваш погляд?
Я думаю, що це чинник е- і розчарування, і недовіри. Уже це, це був соціальний, це суспільний.
Так.
Тобто, ну, дивіться, ми сьогодні Верховна Рада дев'яносто відсотків недовіри, е, уряд десь порядка вісімдесят відсотків і так далі.
Маємо завершити просто. Так. Так, так. І ще ви, я так розумію, маєте якийсь ще чинник.
Е, я, ну, думаю, це два ключові, якийсь, можливо, емоційний, емоційний фактор пов'язаний з тим, що е, е, в залежності від того, що обіцяла влада і президент, і що не отримали, не отримали, це теж фактор дуже важливий.
Коротко. Завершимо тільки. Завершимо, пан. Зрозуміло, як вона виконана? Перепрошую, що вас перебиваю, но весь час на нашу розмову побачимо, як складеться цей рік всередині України у політичному плані. Ми це обговорили з гостем студії Миколою Томенко. Провів ефір Олександр Лащенко.